А я більш детально зупинюсь на тому, що, що вчора відбувалося. Якщо а, ви всі, хто були присутні, чули наші вимоги, то після того, що відбулося вчора, а саме податкові, внутріподаткової чи фіскальної служби, вже наші вимоги, ми вчора збиралися, більше двадцяти голів різних об'єднань підприємців, прийшли до висновку, що на сьогоднішній день ми в своєму зверненні не вказували, кого ми пофамільно требуємо відсторонити, то сьогодні у нас требування і до місцевих органів влади, і до а, Кабінету міністрів, і до фіскальної служби звільнити пана Дусяка з займаної посади. Чому? Після того, як ми провели мирний мітинг, прийняли резолюцію, і я з групою в тринадцять людей піднявся для того, щоб вручити йому в кабінеті ці наші вимоги. Вони довго нас туди не пускали. І я спершу не міг розуміти, чому для того, щоб зачитати вимоги, і ви, журналісти, деякі з вас були там, нас туди не пускають. Зрозумів я це потім, коли я побачив за його столом, біля його стола людей, які взагалі в нашій акції не приймали участі, які не заходили в тій групі, яку сформував голова, яких ми не знаємо, як вони туди попали. Тому що, як ми, я чув від наших чернігівських журналістів, їм там сказали, що треба зробити акредитацію, щоб зайти, зафіксувати. Наших людей, я всіх, які з нами заходили, ми знали в обличчя, але в його кабінеті з'явилось близько двадцяти людей. Якісь були в формі, в балаклавах, четверо журналістів, які мені особисто представили, що вони журналісти правого сектору, інтернет-видання правого сектору і ще якогось видання. Ну, я не міг фотографувати, сподіваюся, що ви там теж були і це все знімали, а я, але я розумію так, що пан Дусяк покликав на допомогу, і підтвердженням того є а, на сайті «Свобода а, Високого валу» його прес-конференція, на якій він каже про його знайомих, які приїхали до нього його підтримати. Якого там шрами, які дійсно воюють, я не знаю, може там були такі люди.
Він назвав батальйони Азов, Дніпро,
Він назвав батальйони, Азов, Дніпро і так далі. Коли ми почали в подальшому розмовляти з цими людьми, вони ні разу нам не сказали, їх керівник, не пам'ятаю, така висока людина, якось на М прізвище, по-моєму, Ігор.
Ігор, Ігор.
Він сказав, да, ми теж, ми підтримуємо і так далі.
Почали вони вже потім, як то кажуть, включати задню і розуміти, що це місцеві люди, які прийшли. Як вони з'явились там? Як ці з'явилися автобуси? Ми не правоохоронні органи. Як знову там можуть з'являтися ці люди, ми теж не знаємо. У нас мирна акція. Наші звернення і наші вимоги всім зрозумілі. Сьогодні це одна вимога. Пан Дусяк, ви провокуєте людей на конфлікт. Коли е, даже по його требуванню ми піднялись в цей зал засідань, який був повністю підготовлений, і в шахматному порядку там сиділи люди, які повинні були зірвати цю, ну, бесіду, то він туди навіть не піднявся. І це за малим Богом ми вспіли вийти, коли вже почалась провокація по штурму податкової. Наше завдання, щоб не одна людина не зламала руки, була жива, ноги, не синця не отримала. Там були жінки, там були молоді люди, чернігівчани. І хто ці були люди, я вважаю, що прокуратура сьогодні признач... буде представлений новий прокурор Чернігівської області, повинна розібратись. Мені особисто співробітники міліції після того, як вийшов звідти, казали, що деяка кількість людей зайшла ще туди в півдев'ятої, в дев'ять. Але вони міліція чернігівська. У податкової є внутрішня безпека, камери фіксування, які бачили, хто туди зайшов, по яким перепусткам, чи ці люди були в журналі. Я, якщо ви бували в податковій, я там бував багато разів, там завжди фіксують всіх, хто зайшов, як зайшов. До мене особисто, коли заходили наші люди, підійшов представник власної безпеки, керівник і сказав, скільки вас буде, хто це за люди, хто за них відповідає. Звідки взялись ці, незрозуміло. За малим Богом ми уникнули конфлікту. Коли я до цієї жіночки звернувся, яка представила журналістам з правого сектору і сиділа за столом пана Дусяка, щоб прочитати, що там написано, мою руку відбив якийсь хлопець в балаклаві і сказав, це наш журналіст правого сектору. То я так розумію, що пан Дусяк на захист до себе в кабінет від представників мирної акції запросив охорону. Але ж, Боже, ну ти ж перше, державний, охор... державний службовець, в тебе є налогова міліція, в тебе є внутрішня безпека, в тебе є ці, як сили то, фізичної охорони. І від нас, від звичайних людей, жінок, чоловіків, які без балаклав, без нічого, в своєму власному кабінеті він виставив людей з балаклавами. Потім пішли петарди, потім хтось почав підпалювати. Наші хлопці відтягували, забирали, щоб не було конфлікту. У нас мирна акція. Але ми ще раз кажемо, наша акція безстрокова.
Поки пан Дусяк знаходиться в цьому кріслі. До мене звернулася ця жіночка, його заступник, яка три роки ніде не працювала і сьогодні приїхала до нас заступниками. Я кажу, як же ви можете? Ви керівник сьогодні, контролюєте всі податки, ви три роки не працювали. Я кажу, звідки ви тут? Як ви вас призначили? Що за відбір?
Нормативна база за три роки.
Нормативна база за три роки змінилась. Як ви збираєтесь жити? Яка у вас заробітна плата? дві тисячі сімсот гривень, вона каже мені. А я кажу, вам хватає хоч на квартиру? Ні, я ухажую за бабцею, живу тут на квартирі і так далі. Ви розумієте? Ну якась камарилья, якесь взагалі перевернуте зазеркалья, тому що люди, яким ми допомагаємо на фронт, ми запросили Оксану Рубан, відомого вам всім волонтера, яка прийшла і сказала, хлопці, ви що робите? Це ж наші волонтери. Отут всі присутні мають грамоти, мають е, відгуки і е, різноманітні звернення благодарності і там іншого за те, що ми допомагаємо. Але ми ж не за це робимо. Нам не потрібні ордени, медалі. Ні. Але пан Дусяк, стоячи біля свого крісла, поглядав на те, як конфліктують волонтери і бійці, які воюють. Це взагалі. Тільки за одне це його не тільки треба вигнати з нашої податкової, його повинні вигнати з державної служби. І судити. І я сподіваюся, що ви, журналісти, і ми, підприємці, будемо спостерігати за розслідуванням цієї справи прокуратурою, тому що колись при Януковичі завозили тітушок сюди, а тепер обманом завозять бійців в балаклавах, а може і не бійців, бо під балаклавами ж не видно, хто там було. За декілька своїх знайомих він сказав, які до нього приїхали його захищати. Ми не знаємо, хто це були. І коли там мене почали штовхати, я кажу, ну що, ну вдарь мене ще, можеш вбити, я вже сива людина. Але е, конфлікт, який хотів дуже пан Дусяк для картинки, щоб ту картинку потім всякі російські канали, лайфньюси прокрутили. І він сказав, що оце чернігівські бізнесмени, вони нічого не роблять для держави, для країни і так далі. Ми йому не, не дали зробити. Конфлікту не було, драк не було, ми пройшли все мирно, вимоги вручили, а далі час розсудить.